Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Сьогодні ми попробуємо з вами ось такий енергетик Monster. Monster Juice, Energy Juice. Цей енергетик рекомендувався був в, в, в рекламі, що там на серфері серфер пив оцей juice. І на кінець ми його сьогодні спробуємо. Я його давніше ще купив, але попробуємо сьогодні. Так. До дев'ятого двадцять шостого, до вересня двадцять шостого року. Коротше, ще два роки є, коротше, цьому енергетику, але ми попробуємо його саме зараз. Так, також мама зробила новорічну композицію. Як вам вони, вона, ця композиція, пишіть в коментарях. А ми погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей енер-, Energy Drink. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Juice. Так. Ну, коротше, Juice Monster, Aussie, Aussie Style, Aussie Style, Lemonade, Lemonade Energy плюс сік. Коротше, вітаміни, таурін, Aussie Lemonade Style, Juice Monster, Energy Juice, Energy плюс Juice, Juice, Juice. Ну, коротше, Monster, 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 Monster. Та, давайте. Коротше, пити, не затягувати. Let's go. Та, попробуємо цей ене-, Energy Drink. Не знаю, сподобається, не сподобається, бо тут пише, що, що це лимонад. Тут є і сік. Ну, попробуємо, коротше, поїхали. Так. Ну, пахне лимонадом, вроді. Та, давайте налиємо. То, напевно, газон. А колір лимону. Що ж, поїхали пити. Ось такий колір, погнали. Ммм. Це просто лимонад. Я щось собі уявляв, що це буде набагато смачніше. Ну вже, <laughs> як є, так є. Лимонад. Ну, вроді непогано. Якісь всякі такі тут рибки інтересні. Гарний дизайн. Ах.
Що я можу цьому енергетику поставити? Ну, вісім балів це точно. Ну, чи ставити дев'ять, я не знаю. То що, ну, лимонадовий то. Давайте ще налиємо. Пити, коротше, можна, але, ну, не часто. Я тому рідко п'ю енергетики з вами, щоб... Бо часто їх не можна пити, та. Та. Тому я п'ю рідко, та. Добре. Не знаю, може поставлю вісім з плюсом. Бо це собі лимонад. Та. Енергетичний лимонад. Газований ще. Не знаю, на дев'ять тут вроді немає. Він якийсь кислий. Ну, лимонад і має бути кислим, ну, але... Не знаю. Не знаю, пам'ятаю, пив рожевий монстр, то він мені набагато більше подобався, ніж цей. Цей такий собі. Сьогодні хочу це відео опублікувати в чотирнадцять двадцять чотири, не знаю, чи вийде. Ем, бо я завжди публікував у двадцять двадцять чотири, так як завдяки року. Який рік, таке, така і година. Типа двадцять четверте число, двадцять четвертий рік, дві тисячі, ну, двадцять двадцять чотири. Е, а тепер е, хочу сьогодні останній день, двадцять четверте число цього року, то хочу опублікувати у чотирнадцять двадцять чотири. Типа теж чотирнадцять двадцять чотири. Ну, типа, Ну, як пояснити, що типу теж четвірка. чотирнадцята година, двадцять чотири хвилини. Так. Коротше, допиваємо. Я вже напився, трошки з вами попив, то й вже напився. Але ці енергетики, ну вони, тут баночка більша, ніж то, що ми пили там чупа-чупс, то це баночка більша, та, цього енергетика, ну, ніж чупа-чупса, та. Чи інших тих напоїв, та. Ой. Ні, ну нормальний напій. Поставлю вісім з плюсом. Хай буде вісім з плюсом, бо то, що дев'ять балів, ну, ну на дев'ять щось не бракувало. Бо то, що я пробував рожевий, ще раз кажу, то він мені сподобався набагато більше, ніж цей. Я думаю, що цей теж буде такий смачний, але нічого, на вісім балів підійде. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного та щасливого дня. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Попили нормально. Енергетик, так. Так. З відрижкою. Ось такий енергетик, бачите. Всякі морські, морський світ, риби, восьминоги. Класно, коротше. Можете собі зацінити і напишіть в коментарях, як вам цей енергетик сподобався чи не сподобався. Всім пока-пока.